На картах представлене середнє значення індексу снігу NDSI за всю зиму. Супутникові знімки MODIS показують певну циклічність. Після кількох років без снігу знову йдуть більш сніжні роки. Так, у 2006-2008 роках було відносно мало снігу, а з 2009 по 2013 зими були досить сніжні. Востаннє сніжна зима на більшій частині території України була у 2020-2021 роках, а так, щоб снігу було багато і скрізь, у 2016-2017 роках.
Тож нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!